Що ж такеє є благословіння? Це достаток чи здоров'я всіх? Це коли тримає тато сина, до грудей притиснувши ж своїх. Сльози щастя на обличчі мами. Ось воно, промолене дитя. Саме найдорожче, Богом дане щастя, що тримає тато на руках. Дитятко, присвячене для Бога, для служіння, коли підросте. Як та Анна Самуїла свого на служіння Богу віддасте. Хай він підроста во славу Божу, ще маленький та благословенний вже. Богом він збережений для того, щоб для Його царства ріс лише. Тож нехай усі благословіння, що нам посилає Бог з небес, збудуться на вашій цій дитинці, а батькам хай мудрості пошле.